Ластівочка прилітала, зранку голосно співала. Хай не дме холодний вітер, принесла я людям літо. Будуть квіти розквітати, а пташки пісень співати, щоб тепло лилось в родини, в серце кожної дитини. Сьогодні моя розповідь буде про гарну, витончену пташку, ластівку. Коли весна своїм теплим подихом торкається землі, з теплих країв повертаються ластівки. Це унікальні пташки, чия невибагливість дозволяє їм оселятися у будь-яких регіонах нашої планети. Не живуть вони лише там, де є суворий клімат. Ластівки мають незвичайну зовнішність, синьо-чорні спинки, світлі груди і живіт, та їх хвостик роздвоєний і гострий. Ці невеличкі пташки добре літають. Більшу частину життя вони проводять у польоті. По землі ходять ніяково і неохоче, навіть харчуються комахами, знаходячись у русі. Ластівка має дуже хороший зір. Одну комаху вона бачить на віддаленій відстані, переслідує її тільки орієнтуючись поглядом. Відпочивають пташки, сидячи на дахах та на телефонних кабелях. Ластівки створюють надійні пари лише один раз і на все життя. Так само будують гнізда декілька поряд років в одному і тому ж самому місці. Свої гнізда будують із грязі і трави, а всередині вистеляють їх пухом. Їхні затишні будиночки кріпляться під дахами, на балконах і стінах будинків. Маленькі пташенята, які вилуплюються із яєць, цілий день тим і займаються, що широко розкритими дзьобами вимагають корм у батьків. Тож птахам зранку до вечора приходиться добувати їм їжу, по черзі приносячи до гнізда і мух, комах і комарів. А спів цих пташок складається із щебетання і переливчастих тонів, а закінчується свистом, що нагадує звук годинника, що заводять. Ось послухайте, будь ласка, чарівний спів ластівок.
Ластівку вважають символом весни, відродження, добра і щастя, співучасницею долі людини, адже її називають Божою пташкою. Зруйнувати її гніздо – накликати на себе біду. За їх поведінкою можна визначити навіть погоду. Наприклад, якщо ластівки голосно щебечуть, це значить, буде ясна погода. Якщо низько літають, буде дощ. А ранні ластівки на гарний врожайний рік. Дуже гарна ця пташка ластівка. Дякую всім за увагу. До побачення!